Курс чудес. Урок 269. Мій погляд шукає обличчя Христа. Сьогодні я прошу Твого благословення для мого бачення. Це засіб, який Ти обрав, щоб показати мені мої помилки та бачити поза ними. Мені дано знайти нове сприйняття через наставника, якого ти мені дав, і через його уроки вийти за межі сприйняття та повернутися до істини. Я прошу бачення, яке виходить за межі всіх тих, що я створив своїм розумом. Сьогодні я обираю бачити прощений світ, в якому кожен показує мені обличчя Христа і навчає мене, що те, що я вважаю своїм, належить мені, що нічого не існує, крім Твого святого Сина. Сьогодні наше бачення справді благословенне. Ми маємо єдине бачення, коли бачимо обличчя того, чиє я є нашим. Ми єдині завдяки тому, хто є Сином Божим, тому, хто є нашою суттю, нашою ідентичністю. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно.
Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.